Якщо порівнювати мирну угоду, яка пропонувалася нам Келлогом навесні, і нині, вони мають певні відмінності, не суттєві. Я все-таки схильний до того, що фактично за великим рахунком нічого не змінилося. Єдине, що ми зараз можемо продати, вибачте, що так кажу, історію з тим, що Путін не наполягає на виведенні українських військ із тих територій Херсонської та Запорізької області, які він не контролює. Принаймні, взагалі, про виведення військ із території Донецької області Росія публічно ні разу не говорила. Вони сказали, це наші території, ми будемо повертати їх усіма доступними методами. Що, як на мене, означає, що війна буде продовжуватися Путіним до того моменту, допоки він не окупує ці території, а потім всю Росію, всю Україну, перепрошую, не візьме під контроль. Це плани абсолютно очевидні. Але ми зараз війшли в таку, знаєте, фазу тактичних, ну, не те, що битв і перемовин, а якоїсь досягнення якоїсь тактичної ситуації. Стратегія то зрозуміла росіян, наша стратегія теж зрозуміла, враховуючи те, що обидві сторони вкрай виснажені. І зараз для Росії велика небезпека просто бути втягнутим повністю в китайську залежність, вона і так велика, дуже велика. Там відсоток імпорту залежності від Китаю за різними оцінками від 50% на Росію. Але загалом, якщо чесно казати, імпортозалежність всіх країн світу від Китаю колосальна. Втім, все ж таки Китай справді допомагає серйозно. І я вбачаю, що за логікою речей сьогодні для бізнесменів російських і для влади російської, не швидше для бізнесменів, є вікно можливостей трішки змінити цей дисбаланс на користь Росії, завдячуючи саме припиненню війни і відновленню тісних економічних зв'язків зі Сполученими Штатами Америки. Тому що торговий оборот США і Росії взагалі там ні про що, 3-3,5 мільярди. З Європейським Союзом він, звичайно, суттєво більший. Зараз є повідомлення Євростату, що це за 9 місяців цього року 30 мільярдів. Це лише 9 місяців, ще буде 3 місяці от останніх, там також буде цифра непогана, вона буде менше, ніж минулого року, але все ж таки вони розуміють, що втрачати європейський ринок – це смерть, реально економічна смерть Росії. Я не думаю, я не розцінюю їх повними ідіотами, на Росії маю на увазі. Те, що вони терористи і вбивці, ніхто не забуває, але все-таки вони розуміють ці виклики. Тому для них, за логікою, хоча ж Путін це не про логіку, це замороження. Замороження і досягти саме зараз можливості скасування санкцій, відновлення торгового обороту і так далі. Ну і потім вже ж таки повернення в більшому об'ємі на енергетичний ринок Європи. Згадаємо ще раз, я наводив приклад, те, як Путін вибачався перед Алієвим. Чому? Ну, щоб газ російський йшов до Європи через Алієва. Він так і йде. Ну, давайте щиро.
Тому ця історія має місце, і те, що зараз ми бачимо активізацію переговорів, в цьому зацікавлені росіяни. Але, ну, звісно, що вони ж будуть домагатися максимально вигідних для себе умовах, на умовах завершення зараз цієї гарячої фази, для того, щоб це легше продати населенню. Хоча, ну, знову ж таки, думки про те, чи бідкається Путін, щоб продати це населення чи ні, розділяються, бо я, до прикладу, вважаю, що певною мірою він на це звертає увагу. Бо якби не звертав увагу, була повна мобілізація. Це одна причина, а друга ще причина по мобілізації, це чому він її не проводить, економіка. Вона потребує людей, вона потребує робочих рук. Ви не можете, наприклад, там 5 мільйонів зараз мобілізувати до війська, у вас рухне все, у вас нічого не працюватиме. Бо ту саму зброю, ракети і так далі, це треба, щоб хтось це все робив. І це реально проблема на Росії, друзі. Ну, про це навіть говорить і Туреччина. МЗС Туреччини заявляє це. Ну окей, на Трампа не звертаємо уваги. Тепер я повертаюся до переговорів. Вибачайте за цей відступ, ну, тому що пояснюю саме цю ситуацію, чому я так її бачу. Активізація цього переговорного процесу засвідчує про те, що якось сторони будуть рухатися одна до одної. Ну, це по факту треба визнавати. І корупційний скандал в Україні – це один із методів наближення сторін зараз до підписання угоди про припинення гарячої фази війни. Про мирну угоду я поки що не говорю. Я не вірю в те, що Зеленський її підпише, її підпише наступний президент, і то не так скоро. Бо вибори таки в Україні будуть, однозначно, до цього все йде, і у Флориді це 100% обговорювали, хоча там преса зараз спростовує це, навіть окремі слуги народу, які точно не потрапляють у майбутній список, кажуть, ні-ні-ні, там про це не говорили. Ну, виглядає, чесно кажучи, комічно все. Ну, то така справа їхня, слуг народу, вони вже політичні трупи, це однозначно. А що стосується саме, ну, переговорів, тому, ну, активізація їх очевидна. Ну і Трампу, повірте ж, ну, треба вони. От ми буквально вчора на каналі з паном Огризком це все детально обговорювали. І він слушно зауважує, ну, не забувайте, каже пане Валерію, я не забув, звісно, що у США вибори, у Трампа вибори, у Трампа величезні проблеми. Дуже з цим. Йому треба втримати монобільшість, ну це ж, ну, круто, Сенат і Палата представників, так як у Зеленського парламент. Більшість, рішення будь-які протягуються легко, тобто не питання, а тут загроза. Рейтинги падають і так далі, влада втрачається. І тут зараз для Трампа буде виклик досидіти свій термін, тому що йому можуть підняти і імпічменти, і все, що завгодно. І ці історії ще попереду. Тому переговори для Трампа – це супер історія. Ну і плюс ресурсна база, яка на Росії. І на завершення. Це історія протистояння з Китаєм. Все-таки Трамп непереборно вірить, що він зможе, ну, допомогти Росії втриматися від повної залежності Китаю. Росія, думаю, пристане на цей варіант і частково буде балансувати. Тим паче, як показує історія, взагалі, Росії у відносинах з Китаєм, так було завжди. То Радянський Союз ближче до Китаю, то Радянський Союз воює з Китаєм. Давайте не забувати, що такі випадки були. Ну і я також цього зараз не виключаю.
Вибори в Україні дійсно, графік виборів, а така була формулювання таке було в Wall Street Journal. Вибори обговорювали чому? В цьому є якийсь підтекст, пане Валерію?
Ну, справа в тому, що я не знаю, як хто, я не вірю, що Зеленський зараз підпише мирну угоду. Я не вірю в це. Тому що, певне, вже багато, і бачите, і ви не вірите, багато хто знає, хто такий Зеленський.
І я.
Він дуже впертий. От в прямому сенсі цього слова. То в психології є таке там впертість, наполегливість. Ну, от для нього це впертість, риса. І це вада людини, тому що людині важко, ну, маючи такі характеристики, про щось домовлятися. Тобто ти робиш те, що ти вирішив, і все. Зеленський так постійно робив. Він отримав карт-бланш, я зараз, друзі, хто мене слухає, з прихильників Зеленського, це не засудження, це характеристика, яка мною дається. Він отримав повноту влади, він реалізовував її через отримання повноважень. Нема питань. Інше питання, ми будемо оцінювати наслідки цієї влади. Так от, на сьогоднішній день Зеленський не буде підписувати цю мирну угоду, бо вона йому невигідна по всіх параметрах. Його заяви, вони суперечать тому, що пропонується у мирній угоді. Я бачу порядок дій наступний. Підписання угоди про припинення вогню між військовими, умовно, там Сирський і Герасимов підписали, вогонь зупинено. Далі йде підготовка виборів, підготовка мирної угоди, напрацьовується, це документ якийсь, перебирають президента, наступний президент підписує цю мирну угоду. І то, можливо, не так швидко. Тим паче, вже потенційні кандидати заявляють про те, що угода про замороження війни може бути підписана. Інше питання, які там будуть додатки, бо це дуже серйозна тема, дуже серйозна історія. Дискусія з цього приводу ще буде тривати, будуть супротивники, опоненти і так далі. Ну, я вважаю, я говорив це неодноразово тут вас, пане Юрію, наше завдання зараз вберегти суверенітет. З територіальною цілісністю величезні проблеми, тому що якщо зникне Україна як суб'єкт, ну повірте, ні про який суверенітет і повернення території ми взагалі навіть думати не будемо. Сьогодні максималізм штука класна, так, до чого прагне президент, він же нам говорив про кордони 91-го року. Зараз от просто офіс про це мовчить, от нібито забули, нібито цього не було. І мирні саміти, які проводилися в Швейцарії і так далі, кордони 91-го року. Я запитував, як? Ну, давайте пояснимо як, тому що я там спілкувався з військовими експертами, кажуть, ну, наприклад, відвоювати військовий спосіб Донецьк – це нереально.
Це велике місто, і ми тут з вами говорили вже, пане Юрію, про це. Велике місто, це, кажуть, це треба покласти масу людей і, ну, треба стирати з лиця землі місто, щоб його взяти під контроль. Ну, те саме ми бачимо там з Покровськом, Вовчанськом, іншими, Бахмут. Їх же просто стерли, їх немає. Ну, по-іншому ти не зможеш взяти під контроль місто. Або треба, щоб росіяни вийшли звідти. Так само, як свого часу українська влада вийшла з Донецька, вийшла з Луганська. Було? Було. Місто залишилося цілим. Для того, щоб вони вийшли, треба змінити політичні умови на Росії. Це буде по-іншому. Але і там же ж вже ж ментальність місцевого населення Донецька, Луганську, вибачте, зовсім не та. Пройшло як мінімум вже 11 років 2014-го. Тому до угоди і про що ви мене запитуєте про вибори, вибори – це один з елементів реалізації цього плану. Ну, так я бачу.